Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні ми будемо готувати плов. Якщо ви теж любите плов, то ставте вподобайки під це відео. Рецепт сьогодні буде дуже простий і займає дуже мало нашого часу. Для приготування плову нам треба буде м'ясо. Я вже не пам'ятаю, яке я купував, але треба свиний ошийок. Його треба буде приблизно триста грамів. Також плов неможливо приготувати без рису, тож беремо двісті шістдесят грамів довгозернистого рису. Цибуля ріпчаста сто п'ятдесят грамів. У мене вони маленькі, тож я взяв дві. Необхідно буде також сто п'ятдесят грамів моркви. Тут навпаки вона дуже велика, тому доведеться її розрізати навпіл. Одну головку чесника, спеції до плову. Також для приготування треба буде олія грамів тридцять та вода чотириста грамів. Ну і звичайно мультиварка. От тепер можна починати готувати. В першу чергу чистимо моркву. Тепер нарізаємо моркву. Я зроблю це такими продовгуватими полосками. Відправляємо її зразу в чашу мультиварки. Наступним кроком чистимо цибулю. Нарізаємо її. Я це роблю півкільцями середньої товщини. І також відправляємо до чаші мультиварки. Ну і залишилось нарізати тільки м'ясо. Зрізаємо всі зайві прожилки. Як я це не люблю робити. Якщо ви теж, пишіть про це в коментарі. Тепер нарізаємо м'ясо середніми кубиками. Відправляємо м'ясо до овочів. Тепер додаємо спеції та олію і добре все перемішуємо, щоб рівномірно розподілити спеції. Тепер все розрівнюємо. І переходимо до рису. Його треба дуже добре промити під проточною водою. Тепер висипаємо до мультиварки та рівномірно розподіляємо, щоб на поверхні був тільки рис. Всередину кладемо часник. І тепер заливаємо все це водою. Закриваємо мультиварку та ставимо програму плов. Як бачите, ця програма займає годину часу, тож повернемось до плову вже через годинку.
Тепер ретельно перемішуємо наш плов, та можна його подавати вже до столу. Ось така смачна і дуже проста страва у нас сьогодні вийшла. Пишіть в коментарях, як ви готуєте плов, та ще, що до нього додаєте. Також не забудьте підписатися на канал. Ну а з вами був Вітьок. Побачимось з вами наступного тижня. Всім пока!